Вітаю! У клубі відповідального батьківства ми продовжуємо цикл лекцій «Запобігання та протидії насильства над дітьми». І сьогодні наша тема про складні питання. Про статеве виховання дітей дошкільного віку та запобігання сексуальному насильству над ними. Існує дуже невтішна та шокуюча статистика. За даними Ради Європи, один із п'яти, кожна п'ята дитина в Європі стає жертвою сексуального насильства. У сімдесяти відсотків випадків насильник – це людина, яку дитина знає і довіряє. Дорослі іноді неохоче обговорюють питання статевого виховання, але ясно повинні усвідомити такі аспекти. Захистити дитину від статевого виховання неможливо, оскільки неможливо зупинити її сексуальний розвиток. Статеве виховання в період дошкільного віку насамперед передбачає навчання дитини особистої гігієни, адекватної поведінки, її безпеки та меж приватності. Ми маємо розуміти, що статеве виховання – це комплексне поняття, яке включає в себе і поведінку в соціумі, і межі приватності, і вміння сказати «ні». Ми маємо навчити дитину захищати свої межі та поважати межі інших, в тому числі. Надзвичайно важливо навчити дітей правильно реагувати на дії незнайомців та захистити себе, своє тіло, захистити від небезпеки сексуального насильства. Борючись із проблемою сексуального насильства над дітьми, Рада Європи започаткувала соціальну програму «Правило нижньої білизни». Після цього відео я дуже рекомендую вам подивитися тридцятисекундний мультфільм, книгу та брошуру, які можна обговорити з дітьми від трьох років. Однією з ключових тем в межах сексуальної освіти є безпекова складова, розуміння меж приватності і те, як дитина може себе захистити від сексуального насильства. Отже, давайте розглянемо ці п'ять правил. Правило перше. Приватне – це приватне. Інтимні частини тіла – це тільки твоя власність. Правило друге. Завжди пам'ятай, твоє тіло належить тільки тобі. Тут йдеться про те, що дитина може відмовитися від будь-якого поцілунку або там обіймів будь-якої людини, якщо вона цього не хоче. Треба вчити говорити «ні». Правило три. Ні значить ні. Треба пояснити дитині, що погано, коли хтось розглядає її інтимні органи. Навіть лікарі повинні робити це в присутності батьків. Правило чотири. Говорити відкрито про секрети, які тебе засмучують. Діти мають ділитися секретами із значущими дорослими. І правило п'ять. Розкажи все, як є. Хтось тобі допоможе.
І дуже важливо, пояснюючи дитині всі ці правила, не затягувати розмову, не сварити щось на кшталт «зарано тобі це знати, підростеш, дізнаєшся», не сміятися, не висміювати і не присоромлювати дитину через власну сором'язливість у статевих питаннях. Отже, якщо батьки ознайомлені із принципами статевого виховання, то вони зможуть самостійно знаходити шляхи розв'язання складних ситуацій і грамотно відповідати на незручні питання дитини. Сподіваюся, мої поради стануть вам у пригоді. До зустрічі!